Про події війни говорить СтратКом. Авіабомбами по Харкову вдарила Російська Федерація у понеділок увечері. Унаслідок удару принаймні шестеро людей дістали поранення. Ще 57 довелося евакуювати із міської лікарні, яка зазнала руйнувань від авіаудару росіян. Також унаслідок ударів по місту частково були знеструмлені три райони. Загалом щонайменше 4 цивільних людини загинули та 29 дістали поранення за минулу добу у 5 прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Минулої ночі ворог атакував з повітря енергетичну інфраструктуру, окрім Харківщини, на Сумщині та Кіровоградщині. Президент Володимир Зеленський, коментуючи авіаудари Росії, наголосив на тому, що Україні потрібно достатньо засобів ППО, щоб закрити небо від ракет, дронів, кабів. Тоді російський повітряний терор втратить будь-який сенс. Світ має змусити Москву сісти за стіл справжніх перемовин. Лише мир через силу може дати результат, заявив президент України. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував 96 безпілотниками різних типів, із них близько 60 – шахеди. Атака відбувалась із 6 напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 69 ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 27 ударних безпілотників на 7 локаціях, а також падіння збитих уламків в одному місці. У понеділок президент України провів ставку Верховного головнокомандувача. Як повідомив Володимир Зеленський, головне питання – захист енергетичних об'єктів. Зазначено, що будуть сформовані додаткові гелікоптерні групи для захисту від дронів. Також глава держави додав, що триває робота з партнерами, щоб забезпечити більше необхідних типів літаків. Володимир Зеленський підкреслив важливість збільшення обсягів виробництва дронів-перехоплювачів. Міністр оборони Денис Шмигаль доповів про підготовку до нового засідання контактної групи з питань оборони України в рамках формату «Рамштайн». Серед пріоритетів порядку денного – системи протиповітряної оборони та ракети до них. Як заявив президент Зеленський у зверненні до учасників парламентської асамблеї НАТО, Путін намагається приховати свої невдачі на землі і вдається до повітряного терору напередодні зими, щоб зламати наш опір. Президент України закликав партнерів допомогти не допустити цього. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 190 бойових зіткнень. Це на 41 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, найбільше боєзіткнень традиційно на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 65 наступальних дій агресора. На Олександрівському напрямку сили оборони відбили 28 атак.
На Константинівському – 21. Найтихіше було на Краматорському напрямку. Там противник двічі атакував позиції наших оборонців. На Гуляйпільському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У понеділок російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 108 авіаударів, скинувши 213 керованих бомб. Крім цього, здійснили 4315 обстрілів, з них 69 із реактивних систем залпового вогню та залучили для ураження 5214 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу та техніки, 3 пункти управління та 2 артилерійські засоби російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 29 артилерійських систем, 390 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 145 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський провів нараду з медичного забезпечення Збройних сил України. Наголосив на тому, що зараз реалії поля бою визначають ударні дрони, а кіл-зона сягає вже 10 кілометрів. За таких умов для оперативної евакуації поранених величезного значення набувають спроможності нашої логістики та військової медицини. Необхідно бачити війну крізь призму потреб піхотинця, а також берегти його життя і здоров'я, заявив Олександр Сирський. Головком також заслухав доповідь про застосування інноваційного інструментарію медичною службою 106-ї окремої бригади територіальної оборони. Йдеться про консультації, які надають лікарі тилових госпіталів військовим у районах виконання бойових завдань. Для цього вони використовують систему з передачею даних ЕКГ, дерматоскопії, ультрасоноскопії та отоскопії. До військових частин надійшла перша партія такого обладнання і вже є результати його застосування. Олександр Сирський відзначив необхідність поширювати у військах отриманий досвід. Білоруси дедалі менше бачать спільного з Росією. До такого висновку приходять у службі зовнішньої розвідки України, аналізуючи дані соціологічного дослідження iSense. Згідно з його даними, частка тих, хто називає спільне минуле головним зв'язком, впала з 55 до 37%. Вперше зафіксовано, що білоруси частіше вважають небезпекою Росію, а не США. Також частка прихильників інтеграції з Росією знизилася з 74% у 2014 році до 55% зараз. Ставлення до російської агресії в Україні так само демонструє розрив. Проти війни висловилося 34% опитаних білорусів, тоді як підтримали 27%. Ще 69% заявили про необхідність мирних переговорів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.